Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Прокидалось зранку сонце, заглядало у віконце, промені кидало, діток всіх вітало. Гадаю, всі прокинулись, маму привітали, ніжно обійняли і готові всі уважно слухати. Що за диво дивина, звідки взявся вихор? Малята, та це ж осінь золота прислала нам чарівний кошик. Що у кошику і хто його зібрав?
Я вітаю вас, малята! Це я допомагала осені кошик збирати. А чи знаєте ви, що саме я зібрала до кошика? Різні овочі, малята, на городі всі ростуть, і картопля, і буряки, помідори й огірки, морква, редька, і капустка, і цибуля, і петрушка. А скажіть, малята, як називається ділянка, на якій росте лише капуста? Вірно, капустяна. А якщо самі помідори? Помідорна. Де росте одна картопля? Картопляна. А де лише цибулька? Цибулева. Де морква? Морквяна. А де огірочки? Огіркова. Молодці. Все, що ми вирощуємо на городі, можна назвати одним словом овочі. Отже, на моєму городі виросла кукуруза, капуста, цибуля, квасоля, часник, морква, картопля. Про який овоч ми можемо сказати? Качан? Вірно, капусти, кукурузи. А бульба? Картопляна. А голівка це чия? Цибулі, голівка капусти, голівка чеснику. Зубок? Вірно, зубок чеснику. А стручок? Молодці, стручок квасолі, стручок гороху, стручок бобу. Запрошую вас до себе на кухню допомогти мені приготувати щось смачненьке для мишеняти. Адже овочі дуже корисні для дітей. Що ми можемо приготувати з моркви? Так, можна приготувати сік. А як буде називатися сік з моркви? Приготуємо салат, він буде як називатись? А ще мишенятко любить котлети. Вони будуть якими? Морквяні. А запіканка теж морквяна.
Матуся, я люблю страви з бурячка. Малята, які страви ми приготуємо з буряка? Вірно, буряковий сік, бурякову ікру і навіть бурякові котлети. Моє мишеня ще дуже маленьке, і воно погано вимовляє звуки. Навчимо його добре вимовляти звуки. Повторюємо разом зі мною. Чки, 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 сіє мишка кабачки, чка, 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 хочу з'їсти кабачка. Чків, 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 як багато кабачків. Чок, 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 ось найбільший кабачок. Спробуємо іще разок. Чки, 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 сіє мишка кабачки, чка, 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 хочу з'їсти кабачка. Чків, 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 як багато кабачків. Чок, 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 ось найбільший кабачок. Малята, а який звук найчастіше ми чуємо в чистомовці? Так, це звук Ч. А в яких словах ми ще його можемо почути? Якщо почуєш, плескай в долоньки. Чашка, чайник, зайчик, лисичка, черепаха, чобітки. Молодці! Крім овочів, ми з мишенятком дуже полюбляємо фрукти. Що таке фрукти? Вірно, це те, що росте в саду на дереві. Як називається сад, в якому ростуть одні яблука? Правильно, яблуневий. А якщо в саду ростуть лише груші? Вірно, грушевий сад. Де ростуть одні вишні? Вишневий сад. А якщо ростуть одні сливи, називається сливовий сад. Молодці! Ми з мишенятком дуже полюбляємо груші, яблука, сливи, вишні. Всі вони ростуть у саду на дереві, тому й називаються вони фрукти. А ось людей, які сажають саджанці, доглядають за ними, вирощують фрукти, називають садівниками. Малята, а ви полюбляєте фрукти? Давайте зараз розкажемо, які вони фрукти. Я хочу розповісти про яблучко за допомогою схеми. І допоможе мені сонечко. Ось дивіться, це є яблучко. Воно червоного кольору. Яблучко кругле. Воно росте в саду і відноситься до фруктів. А зараз спробуй зробити це ти. Це є яблучко.
Воно червоного кольору. Яблучко кругле. Воно росте в саду і відноситься до фруктів. Дивлячись на схему підказку, розкажи мамі про інші фрукти, що ростуть у твоєму саду. Мені було дуже приємно спілкуватися з вами, малята, але надходить час прощатися, і я говорю вам до побачення. Ми з Розумашкою будемо чекати на ваші відеорозповіді про фрукти вашого саду. До побачення, на все добре!